Неймовірно смачні кабачки, від яких просто неможливо відірватись. Вони самі себе готують. Не потрібно над ними стояти годинами. Готуємо, беремо два кабачки, очищуємо їх. Та нарізаємо кружальцями приблизно півтора сантиметра завтовшки. Складаємо їх у миску, зверху посипаємо сухим часником, паприкою, сіллю, всі грамовки, яке завжди написала в описі відео, як і сам рецепт. Додаємо олійку і добре-добре перемішаємо, прямо втираємо. Обов'язково зберігайте рецепт, бо потім будете шкодувати. Беремо сир, можна твердий, моцарелу, сологуні, натираємо на дрібній терці, далі шаткуємо свіжий кріп. Так, він надасть такого. Смачного присмаку можна, в принципі, брати і іншу зелень. Мені більше з кропом подобається. Нашаткували, змішуємо з сиром. Далі беремо майонез, можна домашній, можна магазинний. Добре, перемішуємо. Це буде така наша шапочка. Спочатку кабачки випікаємо на деко при температурі 180 градусів, 15-20 хвилин. Я пекла 17 хвилин. Далі змащуємо нашою начинкою і випікаємо ще 10 хвилин. Все не потрібно стояти, пересмажувати, щось робити на виході отримуєте Неймовірно смачні кабачки з сирною шапочкою. Вони смачні як холодними, так і гарячими. Смачного ваше доріко.